Кленовий сироп — традиційний солодкий додаток до млинців, які американці так полюбляють їсти зранку. На смак він нагадує мед, хоча відмінності і відчуваються. Кленовий сироп видобувають з кленів, це очевидно. Найбільше їх росте у Канаді, вони символ цієї країни. Збір кленового соку для сиропу починається навесні. Цілі ліси кленів обплутують пластиковими трубками. Загалом процедура багато в чому подібна до збору березового соку. В дереві просвердлюють дірку, потім у неї вставляють трубочку. Та якщо кленовий сік збирають у банки чи відра, то тут усе відбувається на промисловому рівні. Трубки через увесь ліс тягнуться до ось цього сараю. Сюди і стікається кленовий сік. До слова, з одного дерева в середньому виходить 190 літрів кленового соку. Нарешті збір завершено. Все ніби готово. Що далі? А далі сік поволі ставатиме сиропом. Як цього досягти? З допомогою кип'ятіння. Сироп нагрівають до 100 градусів за Цельсієм. Відповідно, зайва вода випаровується. Щоб отримати 1 літр кленового сиропу, потрібно 40 літрів соку. По суті, процес дуже простий. Під величезними ємностями постійно горить багаття. Здавалося б, робота не бий лежачого, однак за процесом потрібен постійний та ретельний контроль. Якщо вогонь буде надто сильним і сироп перетримають, він кристалізується. Після цього масу можна буде просто викинути. Робота десятків людей зведеться на нівець, ба більше, дерева віддавали свій сік марно. Тому за процесом уважно стежать. Нарешті, коли все готово, сироп проціджують через марлю. Далі справа за малим – розлити його в банки. Колір сиропу залежить від місця, в якому його збирали. Найтемніший використовуватимуть з промисловою метою, як штучний ароматизатор. Елітні ж сорти кленового сиропу наливають у традиційні баночки у формі кленового листя. Смачного!